Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження проти львівської блогерки Христини Горун, яка назвала українську армію дном. Наразі слідчі управління збирають докази. Нагадаю, минулого тижня посеред міста розгорівся скандал між перехожим та компанією, яка гучно слухала російські пісні. Тоді дівчина стала на захист поціновувачів Лепса.
Заділи мої слова.
Після розголосу блогерка записала відео із вибаченнями та видалила дописи, які публікувала раніше.
Не було в мене такої мети.
Але архіви не горять. За результатами проведених заходів Служба безпеки інкримінувала блогерці 161 статтю.
Яка гласить про умисні дії, спрямовані на приниження національної честі та гідності. То зараз ми не можемо надати вже більше інформації, яку хотіла б очікувати громадськість, так як тривають слідчі дії. По їх завершенню будемо інформувати додатково.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі до 3 років.